Ви знали, що у Львові є сто п'ятдесят шість шкіл, де діти здобувають освіту, а у Львівській області їх взагалі понад тисяча триста. Але сьогодні я вам розповім про одну з найособливіших з них. Привіт, друзі! Мене звати Михайліна Таратула, і сьогодні ми більше дізнаємося про школу номер шістдесят сім. Школа номер шістдесят сім є однією із найстаріших шкіл міста Лева. У ній навчалося не одне покоління львів'ян, а деякі з них повернулися у цей навчальний заклад знову. І ні, не для того, аби пройти навчання заново чи відпрацювати пропущені уроки, а для того, аби стати вчителем чи вчителькою та допомогти дітям здобувати освіту в цьому навчальному закладі. Однією із цікавинок цієї школи є точний підхід до проведення уроків. Тут сорок п'ять хвилин навчання проходять з легкістю та бажанням, аби цей час ніколи не закінчувався. Адже тут не часто помітиш звичайних уроків. У школі номер шістдесят сім надають перевагу урокам-концертам, урокам-подорожам, урокам-квестам, де діти не лише навчаються і розвиваються, але й мають змогу реалізувати свій творчий потенціал та більше зацікавитися вивченою темою. Також у цій школі полюбляють проводити безліч заходів і конкурсів. Одним з найпопулярніших з них є конкурс «Школа має таланти», де кожен може продемонструвати свої здібності. Окрім цього, вихованці навчального закладу активно співпрацюють з Євроклубом, завдяки чому можуть більше дізнатися, як вчаться діти в інших країнах. У вільний час учні моєї школи відвідують екскурсії, досліджують рідне місто та країну і навіть подорожують за кордон. Однак це все стало трохи важче реалізовувати в сьогоднішніх умовах. Проте звуки сирен та події, що тривають уже понад рік, наштовхнули школу номер шістдесят сім, як і безліч навчальних закладів України, стати ще кориснішими своїй державі. Наприклад, у школі номер шістдесят сім провели благодійну акцію до Великодня під назвою «Котилася писанка Україною». Тоді до створення писанок долучилися діти Львова та В П О. Однак цю красу не просто виготовили, аби помилуватися і вшанувати українські традиції, а й розіграти на аукціоні. Отримані кошти з нього використали для купівлі дрона сто двадцять п'ятій бригаді. І сьогодні ми познайомимося з директоркою школи номер шістдесят сім Коваленко Оленою Вікторівною, яка поділиться з нами історіями із життя школи та планами щодо роботи закладу на майбутнє. Як змінилася школа номер шістдесят сім за останній рік? До чого ви адаптувалися та з якими складнощами зіштовхнулися?
Ми приймали велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Ми почали думати над тим, як покращити наше укриття. Ми адаптувалися до тривог. Ми перейшли на нові форми навчання, дистанційну, очну і екстернату. Разом з тим, Ми проходили безліч різних курсів, як психологічних, так і до медичної допомоги. Тобто всі наші вчителі володіють простими навиками до медичної допомоги. Взагалі громада Левандівки в цей час дуже об'єдналася. Всі проблеми, які ми зустрічали на своєму шляху, ми їх поступово долаємо.
Що є найважчим у навчанні в сьогоднішніх умовах?
Знаєте, ну, мабуть, контроль дистанційного навчання, тому що як і учням, так і учителям треба достатня кількість технічних засобів для роботи. І тут ми зіштовхнулися з проблемою, що не кожна сім'я може мати такі технічні засоби, і не кожен вчитель може в достатній кількості забезпечити себе.
Як школа номер шістдесят сім допомогла Україні за останній рік? Які благодійні акції, заходи, те, що ви проводили для В П О та наших захисників?
Ну, мабуть, я тут хочу зазначити, що е, наших двоє вчителів мобілізувалися з перших днів розпочатої війни, і саме вони захищають на передових, на нульових позиціях. Зараз двоє якраз і знаходяться там. От, і ми зіштовхнулися з тим, що їм потрібна допомога. Ми намагаємося їм допомагати. Ми тісно співпрацюємо з громадською організацією «Ми з Левандівки», які теж озвучують свої потреби, і вчителі, учні, батьки доєднуються до їхніх якихось акцій. Але загалом школа приймає дуже велику участь в міських акціях «Миколай в камуфляжі», «Миколай про тебе не забуде», виготовлення окопних свічок.
Ось так, друзі, ще одна українська школа робить свій великий внесок для здобуття Україною перемоги. А це неодмінно станеться. А з вами була я, Михайліна Таратула, і подорож однієї зі шкіл Левандівки. Зустрінемося у наступних випусках програми «Рожеві окуляри».